Доброго ранку, малята! Сьогодні ми з вами вивчимо вірш Платона Воронька "Великдень". Великдень – одне з найбільших і найпошанованіших після Різдва християнських свят. Воно приурочено Воскресінню Христа. Послухайте уважно вірш. На столі духмяна паска, а круг неї писанки. Уділи нам, Боже, ласки на всі дні, на всі віки. Немала у нас родина, та молитва всіх єдина. Хай розквітне Україна, як в погожі дні весна. Діти, як називається вірш? Великдень. А хто автор вірша? Платон Воронько. Про яке християнське свято йдеться у вірші? Про Великдень. Діти, давайте вчити вірш разом. На столі духмяна паска, а круг неї писанки. Уділи нам, Боже, ласки на всі дні, на всі віки. Немала у нас родина, та молитва всіх єдина. Хай розквітне Україна, як в погожі дні весна. Діти, вчіть вірш, і у вас обов'язково все вийде. Чекаю на ваші відео. До нових зустрічей!